Усі ми знаємо, що навколо церемонії «Оскар» та Академії завжди багато драми. Тож сьогодні я розповім вам про мою, напевно, найбільш улюблену історію, пов'язану із номінацією «Найкраща акторка» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Поїхали! Чим особисто мені цікава уся ця ситуація, вона про два моїх улюблених фільми. Якщо хтось ще не зрозумів, про що йде мова, це «Все про Єву» та «Бульвар Сансет», обидва п'ятдесятого року. «Все про Єву» – сатира на тему театрального життя. Його лозунгом є «Усе про жінок та їхніх чоловіків». «Бульвар Сансет» – нуар із вбивством, що розповідає історію колишньої зірки, яка мріє відродити свою кар'єру. Голлівудська історія. У них є досить багато спільного. Головні ролі виконують справжні легенди Бетті Девіс та Глорія Свенсон. Для кожної з них ці картини стали гучним поверненням на екран. Обидві зіграли акторок, що старіють, ну або так їх позиціювали, бо всі ми знаємо про ставлення до жінок у Голлівуді, тим паче в ті часи. Обидва фільми одразу розійшлися на цитати.
Be a playwright with guts.
Ллойд, будь сміливіший.
Write me one about a nice, normal woman who just shoots her husband.
Напиши мені п'єсу про нормальну жінку, яка вбиває свого чоловіка.
Sitting up.
Я сиджу.
It is my last wish to be buried sitting.
Хочу, щоб мене поховали в цій позі.
Fasten your seatbelt.
Пристебніть ремені безпеки.
It's going to be a bumpy night.
Вечір буде неспокійний.
Ви Норма Десмонд. Раніше знімалися у німому кіно, були зіркою.
Я і є зірка. Це кіно зіпсувалося. І жодних реплік. Вони були нам не потрібні. У нас були обличчя. Гаразд, містере Деміль, можемо знімати крупні плани.
Тож, коли справа дійшла до оголошення номінантів на двадцять третю церемонію, «Все про Єву» було номіновано у чотирнадцяти категоріях, що стало новим рекордом. «Бульвар Сансет» трохи відставав і був номінований в одинадцяти. І, як ви вже зрозуміли, у номінації «Найкраща акторка» прозвучали імена наших сьогоднішніх героїнь. Обидві на той момент були неймовірно впливовими жінками. У Девіс уже були два Оскари, тож для неї це була доволі вдала можливість стати першою в історії акторкою, яка мала б три. Свенсон же не мала у своєму арсеналі жодної перемоги, але особливо виділялася тим, що була номінована у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому та тридцять першому роках. Що в них такого особливого? шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого була перша в історії церемонія «Оскар», а у тридцять першому Глорію номінували за її перший звуковий фільм. Як ви бачите, ми говоримо про важливих персон. Окрім Бетті та Глорії, за нагороду того року боролися Джуді Холідей, Елінор Паркер та Енн Бакстер, колега Девіс, яка грала Єву Харрінгтон. Поява її імені в цьому списку доволі незрозуміла. Багато хто був незадоволений і не розумів цього рішення. Згадували, що Бакстер вже отримала Оскар зовсім нещодавно за найкращу жіночу роль другого плану у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році за фільм «На краю леза». Тому студія двадцяте століття Фокс нерозумно висунула її за боротьбу за нагороду за головну роль. У неї було мало шансів проти своєї колеги по фільму Бетті Девіс, Глорії Свенсон або навіть Джуді Холідей. Якби вона була поміщена серед номінантів на найкращу жіночу роль другого плану, приєднавшись до номінованих колег Селести Холм і Тельми Ріттер, вона могла б перемогти. Дехто бачить у цьому спробу перенести в реальне життя ворожнечу персонажок Девіс і Бакстер у фільмі. Це було б символічно, оскільки у картині її героїня обманом отримує роль героїні Бетті, за яку потім на неї чекає визнання та нагорода. На щастя, у житті це було не так. У книжці Боуза Гедлі Бетті Девіс говорить тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року згадується цей діалог. Багато людей були здивовані, що ви добре порозумілися з Енн Бакстер. Так, хороша акторка, тут не було суперництва, і її роль в Єві була більшою, ніж моя, але я отримала від неї по максимуму. Моя кар'єра відродилася, я не думаю, що Енн коли-небудь отримувала таку хорошу роль.
You're, you're supposed to uh, be at one another's throats and cut the atmosphere with a knife and that sort of thing. There was nothing like that. Not only that, but Betty fell <laughs> madly in love with Gary. <laughs> And uh, on top of everything else, love was in bloom. It was marvelous.
Багато хто говорить, що саме Енн, яка влізла у чужу номінацію, зробила вибір на користь перемоги Бетті неможливим. Що ж, якоюсь мірою, бо це було вперше, коли дві акторки з одного фільму потрапили в цю категорію разом. Тож дуже ймовірно, що це розділило голоси між ними. Але це точно не місце для порівняння у професійному плані. Бакстер було неймовірно далеко до Девіс. Бакстер у жодному разі не змогла б перемогти Свенсон, Бакстер не могла перемогти Холідей. Єдине, для кого вона могла б стати конкуренткою, це Паркер, але і це під великим-великим сумнівом. Отже, дві легендарні акторки грають двох легендарних акторок, і ще одна акторка, що грає акторку, яка вкрала роль у легендарної акторки. І усі борються за одну нагороду. Але це все-таки між Девіс та Свенсон, чи не так? Якщо для Девіс, можливо, головною перешкодою на шляху до перемоги стала Енн, то у випадку Глорії це може бути сама тематика її картини. Це зараз «Бульвар Сансет» є культовою класикою, яка входить у топ сто найкращих фільмів за сто років, але на той момент це доволі агресивний напад на кіноіндустрію. Голлівудська історія – фільм, який має купу дрібних відсилок на реальних людей та події. Нуар – жанр, за який рідко дають такі нагороди. Але якщо вже говорити за жанри, то комедія теж не є улюбленицею членів академії, а саме за роль у комедії «Народжена вчора» була номінована Джуді Холідей. Протягом усієї гонки її не списували з рахунків, а в деяких газетних статтях її ім'я навіть ставили поряд з іменами Девіс та Свенсон. До речі, усі три акторки того року також були номіновані на «Золотий глобус», щоправда, у різних номінаціях. Джуді заслужено унесла з собою нагороду як найкраща акторка мюзиклу чи комедії, а Бетті та Глорія ділили між собою звання кращої акторки драми. Така бажана статуетка дісталася Глорії. Перервуся, щоб попросити про допомогу з вибором теми для наступного відео, оскільки мені поки недоступна спільнота каналу і я не можу зробити опитування, ви бачите варіанти зараз на екрані. Це двохсерійне відео про те, як Девіс та Де Хевіленд судилися зі студією, справа Ерла Фліна та історія книжки «Голлівудський Вавилон». Пишіть, про що б ви хотіли дізнатися першим, а також нагадую вам обов'язково підписатися. Відео із історіями про старий Голлівуд будуть виходити приблизно щомісяця, тому натискайте на дзвіночок, щоб їх не пропустити. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в The Chicago Daily News вийшла стаття із красномовною назвою «Це Глорія. Бетті в прольоті». Сем Леснер, кінорепортер Daily News, поїхав до Голлівуду, щоб висвітлювати вручення кінопремії «Оскар» у четвер. Це його перше повідомлення. Голлівуд. Прекрасний захід сонця над Лос-Анджелесом не відповідав опитуванню, що було проведено серед пасажирів нашого літака, коли він наближався до кіностолиці. У брошурах, які роздала стюардеса літака, була зазначена Бетті Девіс замість Глорії Свенсон у бульвар Сансет як найкраща акторка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. тисяча вісімсот п'ятдесят членів Академії кіномистецтва та науки вирішать це на гала-вечері «Оскар» у четвер. Але я не вірю, що міс Свенсон у ролі старіючої акторки, яка намагається повернутися на екран у бульварі Сансет, буде затьмарена міс Девіс і роллю старіючої акторки театру у «Все про Єву». На висоті вісімнадцять тисяч футів, коли це було написано, людина схильна бути трохи легковажною. Ось останнє слово про боротьбу за «Оскар» до четверга. Глорія Свенсон – найкраща акторка. Вільям Холден – найкращий актор. «Все про Єву» – найкращий фільм, найкращий сценарій і найкраща режисура. Цікаво, що з п'ятьох номінанток у вечір Ікс три навіть не були присутні. Бетті Девіс у той період була в Англії, готувалася до зйомок фільму «Отрута іншої людини», які розпочалися вже у квітні. Щодо Глорії, двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Хосе Феррер влаштовував вечірку з нагоди її п'ятдесят другого дня народження. Захід відбувався в нью-йоркському нічному клубі «Ла Замбра». Трохи пізніше вечірка перетворилася на святкування церемонії вручення Оскарів. Її вони слухали по радіо. Серед гостей були й інші номінанти, наприклад, Джордж Кюкор, Селеста Холм і Джуді Холідей. У своїй автобіографії «Свенсон про Свенсон», на яку я й далі буду посилатися, Глорія згадує розмову з одним репортером. «Ви нервуєте?» «Аж ніяк», сказала я цілком правдиво. «Я проходила через усе це раніше, і я не сподіваюся, що виграю. Я не змогла б сама обрати переможницю, якби ви мене про це попросили». У цій книжці вона описує той вечір дуже детально. Згадує, як усі були впевнені, що Хосе Феррер не може перемогти в номінації «Найкращий актор», але він це зробив. Тепер моя черга, подумала я. Усі опитування говорили, що Хосе не виграє. Протягом трьох місяців усі опитування говорили, що я не можу програти. Чим збиралася мене здивувати тисяча вісімсот п'ятдесят членів академії? Мені було цікаво, про що думає Бетті Девіс. Раніше наші шляхи перетиналися кілька разів.
The nominations for the Best Actress are Miss Anne Baxter in All About Eve, twentieth Century Fox. Miss Bette Davis, All About Eve, twentieth Century Fox. Miss Judy Holliday in Born Yesterday, Columbia. Eleanor Parker in Caged, Warner Brothers. And Miss Gloria Swanson in Sunset Boulevard, Paramount. The winner is Judy Holliday. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, Miss Holliday is not here. Miss Barrymore will accept the award for her. Miss Barrymore.
I'm very honored to be asked to accept this award for Judy Holliday for her radiant performance in Born Yesterday. I don't know exactly what she wants me to say, but I think it's safe to say that she's very happy and very grateful. Thank you.
Джуді була вражена. Вона встала, поверталася туди-сюди й не могла говорити. Я сказала: «Джуді, люба», і потягнулася до неї. Вона мала розгублений вигляд, ніби нікого не впізнавала. Вона сміялася і плакала водночас, і всі їй аплодували. Її батько з чоловіком кинулися до неї, а Джордж К'юкор підійшов і став поруч. Ми всі говорили одночасно, і сотня спалахів засліплювала нас. Я не думала, що це сильно вплине на мене так чи інакше, і це не так. Я занадто добре знала Голлівуд. Щороку всі переможені говорили, що знають, чому вони програли, а переможці казали, що уявити не можуть, як вони виграли. Але ніхто ніколи не помирав від горя і не залишав кіно через те, що в конверті було чуже ім'я. Я проходила через усе це раніше, коли перемога вважалася важливою для будь-якої іншої людини. Обидва рази я знизала плечима і йшла далі. Проста правда полягала в тому, що я просто була людиною, яка не могла бути мотивованою змаганням або призами. Письменник Уітні Штайн у своїй книжці «Я б хотіла поцілувати тебе. Розмови з Бетті Девіс» тисяча дев'ятсот дев'яностого року згадує їхній діалог, де вона висловила свій погляд на ці події.
Я була б не проти програти Оскар Свенсон, якби вона виграла за «Бульвар Сансет». Повернулася після усіх тих років, зіграла жінку, яку, мабуть, добре знала, але програти Джуді Холідей – це було шоком. Бачите, що відбувається, коли змагаються дві старші зірки, такі як Свенсон і я. Ми обидві програємо. Тоді у нас ще була Енн Бакстер, яка наполягала на тому, щоб Фокс поставив її теж у номінацію. Роками пізніше вона сказала мені, що їй не варто було просити їх про це. Вона була моєю колегою, але картина була моєю. Голоси, очевидно, розділилися. Ну, овен чи ні, Свенсон була дуже особливою. Напевне, одна з причин, чому мені подобається ця історія, це те, що боротьба за Оскар не призвела до якоїсь ворожнечі між усіма акторками. Цього разу Голлівуду не вдалося нацькувати жінок одна на одну, щоб використати їх у якихось комерційних цілях. Особисто я прихильниця Девіс, вважаю її просто неймовірною, але якби мені довелося вирішувати, із зовсім невеликим, ну прям мізерним відривом перемогла б Свенсон. Така ж ситуація в мене, в принципі, у ставленні до обох цих фільмів. Як я казала, це мої улюблені. Розкажіть у коментарях, що ви думаєте щодо цієї драми та які ваші улюблені історії пов'язані із Оскаром. А також підписуйтесь, не забудьте поставити лайки. А на сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення.